Привіт! Мене звати Анна Відана, я сертифікований Тета-Хілер та енергопрактик. Сьогодні на вас чекає десять хвилин потужної ранкової активації. Це п'ятдесят найкращих афірмацій на достаток, успіх і впевненість в собі. Як Тета-Хілер я знаю, всі наші зовнішні результати формуються на рівні обмежуючих переконань у підсвідомості. Ці афірмації створені для того, щоб обійти бар'єри критичного розуму та замінити старі, неефективні програми на нові програми успіху, любові та процвітання. Ви працюєте не просто зі словами, а з енергією творення. Щоб побачити гарантований результат, слухайте ці десять хвилин щодня, бажано одразу після пробудження, мінімум двадцять один день. Це час необхідний для закріплення нових нейронних зв'язків. Приготуйтесь відчути, як ваша внутрішня сила та самоцінність зростають з кожним днем. Я – втілення чистої любові та світла. Моя енергія вібрує на найвищій частоті самоприйняття. Я легко приймаю себе і всю свою історію. Я цінна. Моя цінність не вимагає жодних доказів. Я люблю і поважаю себе у кожній миті мого життя. Я заслуговую на все найкраще, що може запропонувати цей світ. Моє серце відкрите для прийняття та віддачі безумовної любові. Я з вдячністю відпускаю всі думки, які критикують мене. Я звільняю свою підсвідомість від старих програм недостатності. Кожен мій вибір ґрунтується на любові та повазі до себе. Я довіряю голосу своєї інтуїції. Це голос моєї душі.
Я обираю бачити у собі досконалість і красу. Я дозволяю собі бути успішною у всьому, що я роблю. Я легко притягую фінансовий достаток у своє життя. Я гідна стабільності, процвітання та радості. Моя енергія зцілює мене, наповнюючи життєвою силою. Я встановлюю здорові, чіткі кордони та захищаю свій спокій. Я безпечна. Я захищена. Я у безпеці. Я є абсолютним творцем своєї реальності. Я легко створюю той світ, про який мрію. Я відчуваю потужну підтримку Всесвіту у всіх моїх починаннях. Я з вдячністю приймаю всі дари, які приходять до мене сьогодні. Я вже достатня. Я вже ідеальна. Я вже унікальна. Я дозволяю собі мати час і ресурси для турботи про себе. Я легко прощаю собі та іншим, звільняючи свою енергію. Моє тіло здорове, сильне і сповнене життєвої енергії. Я обираю радість. Я обираю мир. Я обираю любов.
Я відчуваю, як енергія зцілення працює у моїй підсвідомості. Моя внутрішня сила активується прямо зараз. Я дякую собі за те, хто я є. Я благословенна і захищена. Я дозволяю собі бути щасливою без причин. Я обираю бачити можливості без перешкод. Моє майбутнє яскраве, успішне і наповнене любов'ю. Я відкриваю своє серце, щоб приймати любов. Я є світло, і я сяю. Я вірю у себе без жодних сумнівів. Я відпускаю необхідність бути досконалою. Моя підсвідомість завжди працює на моє благо. Я легко і швидко навчаюсь новому. Я завжди знаходжу найкраще рішення. Я притягую до себе тільки позитивних та люблячих людей. Моє життя наповнене легкістю та вдячністю. Я приймаю свої почуття та емоції з любов'ю. Мої таланти і здібності розкриваються щодня. Я дозволяю собі відпочивати та відновлювати енергію.
Я заслуговую на повне фізичне та емоційне зцілення. Я відпускаю страх невдач та страх успіху. Я впевнено йду вперед до своїх цілей.